Південно-корейський бренд Kia ще минулого року оновив свій кросовер Sportage. Спершу показали глобальну версію, трохи згодом – американську, а влітку дві тисячі двадцять п'ятого року настав час і для Європи. І тут є один цікавий момент. Спеціально для Старого світу корейці випускають укорочений варіант моделі. Так, у нас не такий Sportage, як у США чи Кореї. Колісна база тут менша – дві тисячі шістсот вісімдесят міліметрів замість двох тисяч семисот п'ятдесяти п'яти. Це зробили для того, аби кросовер краще підходив для європейських міст з вузькими вулицями, паркувальними майданчиками та загалом під уподобання місцевих покупців. До того ж, виробництво європейського Sportage налагоджене на заводі у Словаччині. І саме звідти до України приїжджають ці кросовери. Тож у наших салонах ви зустрінете не американську чи глобальну версію, а саме Євроспортедж. І ось тепер, після старту продажів у країнах Західної Європи, популярний кросовер нарешті дістався і до України. Для нашого ринку оновлений Sportage доступний у трьох комплектаціях із двома варіантами силових установок. А от які саме фішки отримав оновлений кросовер для України і скільки доведеться за нього викласти, розберемо далі. Як уже згадувалося, кросовер від Kia зберіг колісну базу в дві тисячі шістсот вісімдесят міліметрів. Інші габарити теж майже без змін, щоправда, довжина авто збільшилась на двадцять п'ять міліметрів до чотирьох тисяч п'ятисот сорока, ширина, як і раніше, сягає тисячі восьмисот шістдесяти п'яти, висота – тисячі шестисот сорока п'яти, а мінімальний дорожній просвіт становить сто сімдесят міліметрів. Таким чином, європейська версія Sportage на сто сорок п'ять міліметрів коротша за глобальну модель. Споряджена маса кросовера становить тисяча п'ятсот п'ятнадцять чи тисяча п'ятсот вісімдесят кілограмів, залежно від версії. Головна фішка оновлення – нові фари з суворішою вертикальною формою, які відразу впадають у вічі. До того ж, у автомобіля з'явилася інша решітка радіатора, а передній і задній бампери отримали свіжий дизайн. На кормі ліхтарі залишили колишню форму, але всередині їх наповнення та малюнок стали іншими. Колеса теж не залишилися поза увагою, малюнок дисків оновили, а самі колеса сімнадцятидюймові, а у топовій версії вісімнадцятидюймові. Спереду встановлена підвіска типу Макферсон, ззаду незалежна багатоважелева система.
У салоні нового Kia Sportage на вас чекає модернізована передня панель з оновленими вентиляційними отворами. Рульове колесо отримало стильний новий дизайн із двома спицями. Головною родзинкою інтер'єру став вигнутий панорамний екран – моноблок, який об'єднує два дванадцяти і трьохдюймові дисплеї в єдине ціле. Але в початковому рівні оснащення кросовер пропонується з дванадцятидюймовою цифровою панеллю приладів з інтегрованою мультимедійною системою на чотири дюйми. Клімат-контроль та керування радіосистемою залишилися на звичному місці, але для створення більш вишуканої атмосфери в салоні додано м'яке декоративне підсвічування вздовж передньої панелі. Також салон оснастили бездротовою зарядкою для смартфона та кількома ю ес бі-портами для додаткової зручності. Фахівці Kia також покращили комфорт та тишу у салоні. Нові двосторонні амортизатори, за заявою виробника, ефективно знижують шум дорожнього руху, а додаткові шумоізоляційні матеріали в районі передніх і центральних стійок та дверних панелей забезпечують ще більшу тишу в салоні, а в інтер'єрі тепер використовується нова оббивка. В оновленому Sportage інженери переглянули поєднання двигунів та трансмісій. Під капотом завжди один і шестилітровий мотор, але далі все залежить від ваших уподобань. Наразі на українському ринку оновлений кросовер представлений у двох варіантах силових установок. Базовий варіант – це один і шестилітровий турбований бензиновий двигун, який розвиває сто п'ятдесят сил потужності та двісті п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту та працює в парі з семиступеневим автоматом з подвійним зчепленням. Прискорення у бензинової передньопривідної версії з нуля до ста кілометрів на годину займає дев'ять і чотири секунди, а максимальна швидкість досягає ста дев'яноста п'яти кілометрів на годину. При цьому заявлена середня витрата палива – сім і чотири літри на сто кілометрів. Саме в бензиновій версії кросовер пропонує наймісткіший багажник – п'ятсот дев'яносто один літр за другим рядом сидінь. Бензинова версія Kia Sportage на українському ринку пропонується у двох комплектаціях – базовий комфорт та середній престиж. Базова версія Sportage Comfort, ціна якого стартує від трохи більше одного мільйона двохсот шістдесяти трьох тисяч гривень або близько двадцяти шести тисяч двохсот євро, вже пропонує дуже пристойний набір функцій. Тут є безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, підігрів керма та передніх сидінь, датчики світла та дощу, а салон оздоблений з тканини.
Що ж до безпеки, то навіть у базі кросовер отримав цілий ряд допоміжних систем: адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі руху, попередження про виїзд зі смуги, допомогу при русі вгору і вниз, ручний контроль з обмеженням швидкості, а також камеру заднього виду і парктроніки спереду та ззаду. Тобто навіть у базі автомобіль максимально готовий допомагати водію і робити поїздку комфортнішою та безпечнішою. Якщо ж хочеться чогось більшого, то в версії «Престиж», ціна якої стартує від майже одного мільйона трьохсот шістдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень або від двадцяти восьми тисяч чотирьохсот євро, з'являється комбіноване оздоблення салону з тканини та штучної шкіри, м'які матеріали на дверних панелях і підлокітниках, двокольорове шкіряне кермо, а також електрорегулювання сидінь водія і переднього пасажира з підтримкою попереку. А мультимедіа тут вже дванадцяти і трьохдюймовий екран, який об'єднаний із цифровою панеллю приладів в єдиний блок. Крім цього, є підрульові перемикачі коробки передач і функція автоматичного відмикання багажника. Трохи вище в лінійці розташована дизельна версія з один і шестилітровим мотором з турбонаддувом та сорокавосьмивольтовою м'якою гібридною системою, яка видає сто тридцять шість сил і триста двадцять ньютон-метр крутного моменту. Як і бензинова модель, дизель поєднаний із семиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням і переднім приводом. Розгін до першої сотні займає одинадцять і чотири секунди, а максимальна швидкість – сто вісімдесят кілометрів на годину. Щодо середньої витрати палива, то за паспортом п'ять і шість літрів на сто кілометрів. Єдине але, через невеликий акумулятор об'єм багажника трохи зменшився і становить п'ятсот двадцять шість літрів при піднятих задніх сидіннях. Дизельний кросовер доступний у двох комплектаціях – середній престиж та топовій лакшері. Ціна стартує від трохи більше одного мільйона п'ятисот дев'яти тисяч гривень або близько тридцяти однієї тисячі трьохсот євро за версію «Престиж», і за оснащенням вона нічим не відрізняється від бензинової моделі в тій же комплектації. А ось топова лакшері дещо цікавіша. Тут вам пропонують систему контролю сліпих зон, кермове управління по дротах, де колеса вже не пов'язані механічно з кермом, а також салон з штучної шкіри та екошкіряним оздобленням дверей і підлокітника. Плюс пам'ять і вентиляція передніх сидінь, амбієнтне підсвічування салону, стильні вісімнадцятидюймові легкосплавні диски і світлодіодні фари з інтелектуальною системою регулювання світла. Ціна такого топового пакета починається від одного мільйона шестисот десяти з половиною тисяч гривень або від тридцяти трьох тисяч чотирьохсот євро.
До речі, в країнах Західної Європи бензинова та дизельна версія пропонується як з переднім, так і з повним приводом. А до кінця року оновлений корейський кросовер також вийде у версії двохсот тридцяти дев'яти сильного повного гібриду та плагін-гібрида на двісті вісімдесят вісім коней. Проте, чи запропонують для українських покупців гібридні, а тим паче повнопривідні версії, поки що невідомо. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.